Від житлово-експлуатаційних дільниць до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Саме такий шлях проходять сьогодні власники квартир у багатьох містах нашої держави. Та от у Червонограді цей процес лише розпочався. Про переваги та недоліки незрозумілого для багатьох українців поняття ОСББ у наступному сюжеті.
9 жовтня у залі засідань Червоноградської міської ради відбувся навчальний тренінг на тему управління житловою нерухомістю та енергозбереження у малих громадах. До участі в заході запросили представників ОСББ, будинкових комітетів та житлово-будівельних кооперативів міст Червоноград, Соснівка, Сокаль і Великі Мости, а також працівників управлінь житлово-комунальних господарств. Експерти зі Львова та інших міст впродовж 5 годин розповідали присутнім про переваги, які відкриває перед мешканцями об'єднання співвласників, та застереження, що виникають в процесі діяльності таких організацій. Говорить голова правління Центру досліджень місцевого самоврядування Володимир Бригілевич.
По Україні в загальному біля 15 тисяч зараз є ОСББ. По Львівщині їх є менше тисячі, в самому Львові є 500, більше 500 вже. Чому, власне, створення ОСББ – це наріжний камінь реформи ЖКГ? Тому що створення ОСББ – це є найважливіший крок щодо організації управління в своєму будинку, прийняття рішення, так як ми це називаємо, і створення системи так званих відповідальних власників. Люди, які створили ОСББ, вони починають розуміти, за що вони платять, як ті гроші витратити, і на що гроші, які вони зібрали в своєму будинку, підуть з їхнього рахунку. Тобто це перша перевага, що немає спільного великого котла, який є в ЖЕКу, і невідомо, де гроші йдуть зібрані в будинку. Відповідно, чітко планується на що, на які заходи, на які ремонтні фонди. Друга, звичайно, є фінансові переваги в такому способі організації порівняно з ЖЕКом, але тут вже треба довго говорити про систему оподаткування іншу, ОСББ не є платником ПДВ, інші, тобто має певні можливості використання цих коштів більш ефективно, ніж це використовує ЖЕК.
В діючому законодавстві України існує норма, відповідно до якої попередній власник багатоквартирного будинку зобов'язаний взяти участь в організації та проведенні його капітального ремонту і лише після цього передати споруду об'єднанню співвласників. Саме ця стаття закону про ОСББ на сьогоднішній день є найскладнішою до виконання.
Перший капітальний ремонт – це і дуже важка проблема для держави, бо ні держава українська, ні орган місцевого самоврядування, зокрема і Червоноградська міська рада, тих грошей немає на перший капітальний ремонт, і тому це є, звичайно, велика проблема, з якою стикаються ті, хто створюють ОСББ. Що замість цього? Ну, треба йти шляхом цивілізованих держав і говорити про спільне співфінансування і держави, і співвласників. Львів пропонує, скажімо, зараз пропозиція 70 на 30. Нововолинськ, ваші сусіди пробують впровадити схему 80 міська влада, Процентів, а 20 все-таки збирають співвласники. Таким чином, на основі співфінансування цю проблему ще можна підняти. А говорити, що держава знайде гроші і відремонтує всі будинки житлові в Україні, це просто нереально. Таких грошей в українській державі ніколи не було, не буде і немає зараз.
Досвід роботи об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у Львові та інших містах показує, що організовувати процес обслуговування одного будинку невигідно у фінансовому плані. А тому доцільно створювати управляючі компанії, які б займалися як мінімум 5 ОСББ.
Створення ОСББ – це тільки перший крок. Без сумніву, налагодити роботу в будинку треба, якщо є створене ОСББ, треба знайти принаймні людину, яка би управляла тим будинком і обслуговувала, тобто надавала послуги або знайшла відповідні організації, які надають послуги. І тут не тільки проблема Червонограда, у всіх містах України є одна і та сама проблема. Створили ОСББ, а хто має обслуговувати чи хто надавати послуги? Самі надаємо, як вміємо. Тобто це величезна проблема для розвитку ОСББ. Якщо Україна не створить ринку управителів і ринку якісних послуг, то сподіватися розвитку ОСББ просто немає чому. Тобто немає ніяких стимулів. Люди, створивши ОСББ, мають з часом більше проблем, ніж розв'язків позитивних після створення ОСББ. Тому держава повинна звернути на це увагу, як ми вважаємо, і всюди на цьому наголошуємо, і створити ринок приватних управителів. Чи це будуть ФОПи, чи це будуть приватні підприємства, чи ТЗОВ, це вже інше питання, форма організації, але ті люди, які фахово навчені і будуть обслуговувати, ну і в деякій мірі створювати конкуренцію для ЖЕКу і заставляти ЖЕК працювати краще. Тут треба почати з мінімуму. <clears throat> Як показує досвід України, це достатньо 3-5 будинків, з яких мінімум бізнесу можна почати свого управительства. Звичайно, це самий мінімум, з чого можна починати, але якщо ви починаєте приватний бізнес без великих капіталовкладень, то ви йдете крок по кроку, збільшуючи кількість обслуговування. Наші управителі, які реально вже зараз досить добре просперують, після 2-3 років це мінімальний термін встановлення такої роботи управляючої фірми, це і в Нововолинську, і у Львові досвід показує. Ну, від 10 до 15 дев'ятиповерхових будинків це вже досить добрий бізнес, який окупляється. 5 будинків – це є той мінімум, скажімо, двоповерхових будинків, ну, дев'ятиповерхових двопід'їзних, це наш досвід так показує. На одному-двом будинкам це ви не утримаєте компанії, ну, чи фірмочки, чи навіть ФОПа, він не буде мати ні достойних заробітків, ні не оплатить послуг того ж бухгалтера і всі інші послуги, які йому потрібні для організації фірми. Тому ми говоримо про 5-6 будинків на старті, які треба назбирати. Ну, звичайно, досвід кращих управителів, які є в Нововолинську і Львові, це Більше 10 до 20 будинків вони вже мають в управлінні. Цим мали би займатися реформовані ЖЕКи, але так як Україна не провела реформів ЖЕКів, то в нас зараз ні звідки взятися управляючим компаніям. В основному це є або приватні підприємці, або малий середній бізнес, який виростає або з голів ОСББ, це такий досвід по Україні, або з будівельних компаній люди приходять. Деякі люди з ЖКГ переходять і утворюють управляючі структури або фірми по наданню послуг. Звичайно, немає поки що ні державної програми навчальної, ні немає кваліфікаційних вимог добре сформульованих. То, що ми організували 72-годинну навчальну програму разом з політехнікою, це одна з перших ластівок по Україні, і ми пробуємо вчити управителів і давати їм посвідчення державного зразка на курсах підвищення кваліфікації. Але це крапля в морі, поки що тільки нам вистачає, ми провели навчання двох груп біля 40 людей.
Чимало тих людей, які приватизували свої квартири іще 10 років тому, досі не розуміють, що власність на частину нерухомого майна передбачає не лише права, але й обов'язки.
Перша проблема дійсно по цілій Україні. Ми привикли жити в Радянському Союзі, всі виросли і маємо ті звички, які сформувалися. Тобто, що нам держава повинна забезпечити утримання житлового фонду. На жаль, це скінчилося. Ми приватизували квартири, не розуміючи, що ми разом з приватизацією в нас появився обов'язок утримування житла. Це так само, як на селі власник ніколи не ходить до голови сільради, щоб йому ремонтував будинок, бо в нього сформована власність, що це його будинок. У нас такого сформованої свідомості, що це наша власна квартира, на жаль, немає. І за 20 років українська держава майже нічого не зробила. Які методи? Тільки спосіб, напевно, позитивних прикладів. У нас у Львові, як я вже казав, є біля 500 ОСББ і дуже багато, 4-5 асоціацій, які ефективно працюють. Тільки позитивним прикладом це перше. Друге, звичайно, мусить бути стимулювання зі сторони влади. Це може бути і там співфінансування ремонтів, інші способи, які влада повинна використовувати для стимулювання ОСББ. Тема є дуже складною, і наша свідомість, на жаль, власників квартир є такою ще пострадянською, і ми всі чекаємо, що нам хтось щось відремонтує. Маючи приватну квартиру, ми чекаємо, що наш будинок хтось має ремонтувати. Ну, на жаль, так залишилося у свідомості, і ніхто в державі цього не пробує міняти. Перша, звичайно, найскладніша проблема – це організувати людей, і ми це знаємо, що ментальність наша українців дуже перешкоджає в цьому. Перше, а друге, навіть організувавши об'єднання співвласників, людина стикається з дуже багато технічними проблемами. Це технічне обслуговування будинку, управління будинком, звітність, бухгалтерська, фінансова. Тобто дуже є, а вже не кажучи про юридичні аспекти подання позовів на боржників, робота з боржниками, Відносини з монополістами. Як ви бачите, тут 5-6 основних проблем. Власне, цього ми стараємося вчити управителів і голів ОСББ, як радити собі з тими проблемами, але це є надзвичайно важке питання, і держава, говорячи про створення ОСББ, нічого не говорить, а хто ж має навчити тих голів ОСББ, як управляти своїм будинком. ЖЕКи це принаймні мають кваліфікований чи частково вже випускників тих житлово-комунальних технікумів інших, скажімо, вузів. Голови ОСББ всі 90% чи самоучки, і не завжди вони собі дають раду з такою складною проблемою, як управління будинком. А тут мінімум 5-6 назріває великих проблем, з якими голова ОСББ мусить собі радити.
На сьогоднішній день у Червонограді діє всього два ОСББ, у Соснівці – три. Окрім того, у нашому місті є 10 житлово-будівельних кооперативів. Тому цілком очевидно, що процес активного створення об'єднань співвласників у нашому місті ще попереду.
Є, певно, кілька причин, і вони одні є видимі, другі, напевно, треба ще більше аналізувати. Без сумніву, за часів радянської влади житлово-комунальний сектор утримувався шахтоуправліннями і досить непогано, тому що були великі вливання коштів в радянській системі, і це ще ця система по залишковому принципу якось непогано, умовно кажучи, чи там середньо працює, на мою думку. Це теж одна з причин, що люди не появляються стимулів до створення ОСББ. Друге, напевно, владі, може, активніше треба проводити інформаційну політику, хоча це важко. Люди, які тяжко, я вже казав, шахтарі працюють, вони мають сформовану свідомість, що держава повинна їм і забезпечити достойне існування. Тобто це теж треба частково міняти. Тому ж Червоноград є потенційно перспективним для розвитку ОСББ, але дуже складним з точки зору мешканців, які, ну, мають свою ментальність ще з радянських часів, коли дійсно держава пробувала забезпечувати шахтарям хороші умови за той тяжку працю. Зараз, на жаль, таких можливостей, що ми бачимо, українська держава не має, а приватизовані квартири вимагають відповідальності власника. Якщо б шахтарі були піднаймачами квартир, це б була одна схема відповідальності. Тоді влада надає житло в оренду чи платиш квартплату, а все решта забезпечує держава. Такої схеми ми не маємо. Ми маємо всі приватизовані квартири, а власність вимагає і зобов'язує до відповідальності. Цього ми ще практично ніде в Україні ніхто не розуміє. Приватизував квартиру – це право і заслуга, але разом з приватизацією треба пам'ятати, що ми дістали і обов'язок утримувати це житло.